Минуло 3 тижні після вибуху, а в жіночій консультації досі замість вікон плівка. Усередині спека, пил і безвихідь. У ніч з 22 на 23 червня ворожий обстріл пошкодив жіночу консультацію. Вибило вікна та пошкодило двері. Усередині нестерпна спека, майже плюс 40. Медики кажуть, у таких умовах працювати просто неможливо. Але ж чому ця ситуація залишається досі неврегульована?
Деяким вагітним стає зле, тому що важке повітря, унеможливлюється провітрювання приміщень. В неділю, 13 липня, побачила допис у Фейсбуці, що на медичні заклади були виділені дуже великі кошти. Це лікарня номер 2, 1, четверта лікарня, амбулаторії, але там не було закладу пологовий будинок, куди відноситься жіноча консультація. Тобто це сильно заболіло, запекло, тому що ми робимо ну, якісь кроки, стукаємо в двері, ну, але нас ніхто не чує.
Просим усовершенствовать наши окна, поставить новые пластиковые окна, то, что буде дуже зручно для нас і приемлемо для наших пациентов.
Тож не забувайте підписуватися на офіційний канал новин "Білка знає", щоб бути в курсі всіх подій.